Доброта – це мова, яку глухий може почути, а сліпий побачити. Марк Твен. Іде крізь час по світу доброта, лишаючи по собі слід чарівний. В ній радість, щирість, ласка, простота, вона як друг для мого серця необхідна. Її сам Бог згори до нас послав, щоб доброта давала пагони повсюди, щоб світ наш злий добрішим став, і щоб частіше раділи люди. Ось знову небо плаче, дрон летить, і вибухи гримлять на зраненій землі. Та доброта торкається, і вмить сонце сміхається у золотім промінні. До серця пригортає мати сина, а сивина ридає від безсилля. Лиш доброта змінити може днину, надія знову буде жити крізь зусилля. Земля страждає, сліз не зупинить, і смерть кружляє в чорному тумані. Та доброта зуміє захистить, і світ побачить істину в обмані. Як хочеться, щоб щастя розцвіло, і доброта в серцях запанувала, щоб зникло все, що обпікає злом, і душу знов надія обіймала. Доброта – це не слабкість, а сила, що лікує серця. Якщо хоча б одна добра дія зворушить когось сьогодні, може, саме вона змінить чиєсь життя назавжди. Якщо вам сподобався цей вірш, поставте вподобайку і підпишіться. Ваша підписка – це крок до мрії.